Unit fifteen. Mysteries in Nature. Vocabulary. Exercise one. Put the letters in correct order to make words about size. В правильному порядку потрібно розставити літери в словах, щоб утворилися слова. Екс- е, значить, перше речення. The school bus is nine meters long. Шкільний автобус дев'ять метрів завдовжки. Друге. The river in the town is twenty meters wide. Річка у місті двадцять метрів завдовжки. The swimming pool is two meters deep. Е, Басейн два метри завглибшки. І останнє. The Eiffel Tower is three hundred twenty-four meters high. Ейфелева вежа триста двадцять чотири метри заввишки. Exercise two. Complete the sentences with the words in exercise one. Потрібно знову ж таки цими словами з першої вправи скористатися і доповнити їх речення з другої вправи. We walked along Yonge Street in Toronto, but we uh, couldn't walk along all of it because it's eighty-six kilometers long. Ми йшли вулиці Йонге в Торонто, але не змогли пройти всю, тому що вона е, вісімдесят шість метрів, е, кілометрів завдовжки. My brother and his friends climbed Denali на Аляска, о, in Alaska. It's six thousand one hundred ninety meters high. Мій брат і його друзі піднялися на Деналі на Алясці. Це шість, вона є шість тисяч сто дев'яносто метрів, метрів заввишки. We went to the Grand Canyon on our holiday to North America. It wasn't easy to see the bottom. It's about one thousand eight hundred meters deep.
Ми поїхали до Великого каньйону під час нашої відпустки в Північній Америці. Нелегко було побачити дно, бо вон- бо воно приблизно тисяча вісімсот метрів за глибш, глибиною, глибиною тисяча вісімсот метрів. І останнє. My friends and I wanted to swim across Lake Ontario, but it's eighty-five kilometers wide. Мої друзі і я хотіли пропливти озеро Онтаріо, але воно вісімдесят п'ять кілометрів завширшки. Третя вправа. Label the pictures with the words in the box. Потрібно нам відмітити малюночки, подані нижче, словами із рамочки. Окей, let's look into the picture. Ну і перше це в нас буде mountain. Mountain. Друге, це в нас буде island, острів. Так, третє, це в нас буде озеро lake. Четверте, це в нас буде скеля, обрив, cliff. П'яте, це в нас field, поле. І останнє шосте це річка, river. Так. Добре, з цим ми визначилися і повертаємося до вправи четвертої вище. Choose the correct words to complete the sentences. Потрібно обрати нам правильне слово, щоб доповнити речення. Окей. Ну і неправильне слово будемо викреслювати. There are some uh, cows in the field. Є кілька корів на полі. The cliff is near the sea. Обрив, скеля біля моря. The river goes from the lake to the sea. Річка проходить Чер- е, від озера до моря. There are some trees on the island. Є кілька дерев на острові. There is a bridge across the river. Є міст через річку. There is a snow on the mountain. На горі є сніг. Окей. Ну що ж, ми закінчили е, з цією сторінкою. Наступного разу будемо працювати на сторінці шістдесят п'ять із Grammar Past Continuous. Е, Кому була корисна інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.